Податковий кредит, документ, податкова накладна або коригування, вхідні. Знайти можемо на панелі приладів через постачальники, податкові накладні, вхідні. Податкові накладні та розрахунки коригувань у нас відображаються всі в одному документі. Як створити? Нажимаємо кнопочку «Створити», відкривається форма податкової накладної. Маємо внутрішній номер, який ні на що не впливає, це тільки наш внутрішній номер для нашого обліку. Є компанія, тобто це головна компанія, яка у нас виставлена, є поле «Вид операції». За замовчуванням виставлена податкова накладна. Якщо необхідно, ми можемо вибрати інший вид операції, чи то коригування, чи виправлення помилки, чи інше. Є посилання на журнал та є відмітка про завантажений XML. Буде проставлятися автоматично, якщо ми будемо створювати цей документ за допомогою завантаження файла XML. Далі є дата. При ручному створенні дата проставляється за замовчуванням поточно. Є поле «Постачальник-продавець», ми вибираємо нашого постачальника. І є поле «Вид першої події». Тут у нас є посилання на рух товару та послуг. Тобто це на прибуткові накладні або акти виконаних робіт, або на авансовий платіж, тобто це сам платіж. Якщо ми вибираємо рух товару та послуг, активується додаткове поле «Прибуткова накладна акт», де ми можемо вибрати прибуткову накладну від постачальника та заповнити її за накладною, або можемо вибрати авансовий платіж. Тоді активується поле «Платіж» з посиланням на платіж цьому постачальнику. І також можемо заповнити документ за платежем. Далі є декілька вкладок. Перша вкладка «Реквізити документа». Тобто це реквізити документа, які ми отримали від постачальника. Ми проставляємо номер вхідного податкового документу, дата виписки цього документу. Є відмітка про необхідно перевірити в ЄРПН. Якщо потрібно, ми її активуємо. Тоді з'являються додаткові поля, такі як дата реєстрації в ЄРПН, можемо проставити, якщо потрібно, та дата отримання цього документу також можемо виставити. Відмітка, що вхідний документ отриманий в електронному вигляді, у нас проставляється автоматично. Місяць та рік податкового звітного періоду проставляються автоматично, залежно від дати, яку ми обираємо в полі «Дата». Далі є відмітка «Включається в уточнюючий розрахунок». Якщо проставляємо, з'являються додаткові поля, які ми можемо коригувати, та поле «Спецрежим оподаткування». За замовчуванням виставляється нульовий, тобто не застосовується спецрежим. Можемо вибрати той, який нам необхідний. При зміні виду операції на будь-який інший будуть активуватися ті поля, які необхідні для даного виду операції. Наприклад, коригування повернення, тобто це повне повернення товару постачальнику.
У нас додатково активовуються поля, тобто ПН, що коригується, це посилання на податкову накладну, до якої постачальник створив коригування. Якби вона була, тут би був перелік з можливістю вибору. Номер ПН, що коригується, проставляється автоматично при виборі цієї податкової накладної. Дата ПН, що коригується, також проставляється автоматично при виборі податкової накладної, що коригується. І підставу коригування ви вписуєте самі, щоб розуміти, до чого це документ. Наприклад, це був брак повернення. Далі вкладка «Товари документа». Це товари, які присутні в податковій накладній, які ми отримали. Для прикладу, якщо ми виберемо, що це накладна, тобто вид першої події, виберемо накладну та заповнимо. Вкладка «Товари документа» заповниться згідно цієї прибуткової накладної. Якщо ми виберемо, що вид першої події авансовий платіж та виберемо платіж і заповнимо за ним, у платежі у нас нічого немає. Якщо ми виберемо платіж та натиснемо «Заповнити за платежем», то дані заповняться згідно цього платежу. Далі є вкладка «Бухгалтерський облік». Тут проставлені рахунки, які будуть відображатися у нашому обліку після публікації цього документа. Є вкладка «Скарга». Якщо необхідно подати скаргу, ми можемо вибрати її тип. При виборі типу скарги будуть активовані додаткові поля, які ми маємо змогу заповнити. У нас немає скарг. Після того, як все внесено та перевірено, ми маємо можливість зберегти документ та опублікувати. Після публікації з'явиться смарт-кнопка «Бухгалтерська проводка», яка відобразить ті проводки, які створює даний документ. Якщо документ потрібно відредагувати знову, для цього нам потрібно його спочатку скасувати, зробити чернеткою і тільки після цього редагувати. Якщо потрібно видалити в статусі чернетка, ми натискаємо на «Дію» та видаляємо цей документ. Далі є можливість створити податкову накладну з самого документу. Наприклад, заходимо в надходження товара та послуг, заходимо в нашу прибуткову накладну, яку ми отримали від постачальника. Є кнопка «Створити податкову накладну». Натискаємо на неї. Створюється вже заповнений документ, який нам потрібно тільки трохи відкоригувати. Дата. Дата за замовчуванням буде виставлена та, яка присутня у самому надходженні товарів чи послуг. Ми представляємо тільки номер, дату виписки і, в принципі, тільки ту інформацію, яка у нас відсутня в надходженні. Вкладка «Товари документу» вже заповнена, ми можемо її відкоригувати, якщо потрібно. Бухгалтерський облік та скарга. Зберігаємо та публікуємо.
Якщо потрібно створити, наприклад, з платежу, ми заходимо в платіж, є кнопка «Створити податкову накладну», натискаємо на неї. У нас також вже створюється податкова накладна, яка містить ту ж інформацію, яка міститься в самому платежі. Дата, постачальник, вид першої події, посилання на сам платіж, реквізити документа потрібно вносити вручну при його отриманні. Весь документ можемо коригувати, якщо є така необхідність. Зберігаємо та публікуємо. Створення податкової накладної, вхідної або коригування за допомогою завантаження файлу XML. Заходимо в постачальники, податкові накладні, вхідні. Натискаємо «Завантажити XML». Відкривається додаткове вікно, вибираємо тип «Вхідна». Вибираємо архів через кнопку «Завантажити файл», тобто той архів, який ми вивантажили з електронного кабінету. Вибираємо та натискаємо кнопку «Створити податкові накладні». Файл завантажується. Обновляємо сторінку. Ось ця податкова накладна. Відкриваємо її. Що ми бачимо? Дані з файлу всі перенеслися у нашу систему. Тобто дата – це дата податкової накладної, постачальник-продавець. Хочу відмітити, що якщо в нашій системі відсутня картка такого контакту, при завантаженні файла система сама створить цей контакт, заповнивши основні поля. Тобто це назва, код і ІПН, якщо він присутній. Якщо це якесь підприємство, товариство, то це буде юридична особа. Якщо це фізична особа, платник ПДВ, яка вам виписала податкову накладну, це буде ФОП. Далі вид першої події не обирається автоматично в даному випадку. Ми можемо його вибрати самі для нашого обліку. Реквізити документа. Номер вхідного податкового документу у нас заповнюється автоматично з файлу. Дата виписки також. Вкладка «Товари документа». Товар документа та всі суми, які присутні в файлі, який ми завантажували, всі переносяться до нас у систему. Єдине, на що хочу звернути увагу. Товар, який у нас виписаний та вигружений в файл XML, у нас не будуть створюватися карточки товару, будуть додаватися лише в опис. Якщо потрібно створити карточку, ми створюємо її в ручному режимі. Коди товару, коди послуг, ознаки, одиниці, одиниці вимірювання, кількість, ціна, податки, код пільги та обсяги будуть завантажуватися автоматично з нашого файлу. Після того, як ми завантажили та перевірили наш документ, ми можемо його зберегти. Є помилка, яка потребує внесення видаткової. Щоб вона не потребувала, прибираємо першу подію Зберігаємо та публікуємо документ. Ось він опублікований. Прошу звернути увагу, що у нас стоїть контроль задвоювання документів. Тобто, якщо ми документ завантажили та провели, тобто публікували, і помилково хочемо завантажити його ще раз, система нам видасть помилку про те, що документ із цією датою та цим номером вже завантажений. Якщо хоч одне з полів, дата або номер будуть відрізнятися, документ завантажиться в систему. В інакшому випадку він не буде завантажуватись. Завантаження коригування від постачальників. Створюється аналогічне завантаження податкової накладної через постачальники, податкові накладні вхідні, завантажити XML, вибираємо тип вхідна, вибираємо наш архів, наприклад, цей, створити податкові накладні, обновляємо. У нас створені коригування, ось мінусові. Прошу звернути увагу, що при завантаженні розрахунків коригування до податкових накладних від постачальника система сама звертає увагу, який вид операції потрібно приставити. Тобто, якщо це повне повернення, тобто 103 код причини, система виставляє, що це вид операції коригування повернення. Якщо ж в документі присутні інші коди причини 101, 102, 104, навіть якщо в цьому списку є і 103, то вид операції буде вибране коригування заміна суми компенсації. Також при завантаженні розрахунку коригування з файлу поля номер ПН, що коригується, та дата ПН, що коригується, будуть заповнюватися автоматично з самого файлу для більш зручного пошуку для поля ПН, що коригується. Після того, як ми все перевірили, суми, товар, ціни, ми можемо зберегти документ та опублікувати його. Якщо документ необхідно виправити або видалити, ми спочатку його повинні скасувати, перевести до статусу чернетка і після цього лише коригувати або через дію видаляти. ПДВ у нас в системі можливо лише за допомогою самостійного аналізу оборотно-сальдової відомості. Знаходимо ми її через панель приладів «Звітність оборотно-сальдова відомість». Вона формується за цілий поточний місяць. Тут ми можемо аналізувати рахунки ПДВ, з якими ми працюємо. Ми маємо початковий баланс, маємо обороти за місяць та маємо кінцевий баланс. Якщо щось незрозуміло і потрібно більш детально розгорнути, можемо натиснути на стрілочку та розгорнути за допомогою загальної бухгалтерської книги, яка нам буде показувати по датам наші приходи, наші податкові, платежі, нашого партнера і повністю всі документи по сумам. Аналізуючи ці дані, можемо виявити, чи всі податкові накладні від постачальника ми отримали, чи всі податкові накладні покупцю ми виписали і чи нема будь-яких задвоєнь.